Хочеш базовий компресор для легкового авто? Vitol має цілу базову лінійку. Обирай, що підходить саме тобі. У базову лінійку входять моделі К-20, К-22, К-30, К-40, К-50, К-52 і К-60. Всі вони живляться від прикурювача 12 вольт, компактні, ідеальні для щоденного використання. Продуктивність: К-20 — 35 літрів на хвилину, К-22, К-30, К-40 — 37 літрів на хвилину, К-50, К-52 та К-60 — 40 літрів на хвилину. Для яких коліс? К-20 модель підходить до 15 радіусу, інші моделі до 16. Комплектація всіх компресорів однакова. Зручна сумка для зберігання, компресор, кабель живлення з прикурювачем на 3 метри, шланг 1 метр та додатково набір адаптерів. У К-22 є цифровий манометр з підсвіткою і ліхтарик. У К-52 функція автостоп. У К-60 окремий ліхтарик. Шукаєш базову модель компресора, обери будь-яку з цієї лінійки. Якщо потрібен ліхтарик чи автостоп, вибери модель К-22, К-52 або К-60.